З Варшави просто в захваті. От я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польський по польськи і так далі, і де українцям найкраще жити в 2025 році. Бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива от тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зроблю ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від 100 тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. І висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Я як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро вообще. Я був в Варшаві до війни, і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень в плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі.